Придністров'я попросилось до Росії. Невизнана республіка може стати частиною федерації. От саме такими заголовками рясніють російські і проросійські ЗМІ. Навіть з'явився проект звернення так званого з'їзду депутатів усіх рівнів Придністров'я, де нібито є заклик до Російської Федерації з проханням захистити Придністров'я і його двісті двадцять тисяч російських громадян. Сторінку з оцими документами поширили у телеграм-каналі «Балкан Центр». Давайте розбиратись, що таке двісті двадцять тисяч громадян Р Ф. Це двісті двадцять тисяч людей, які, крім паспорта Росії, мають ще й паспорт громадянина Молдови і паспорт громадянина України. З таким самим успіхом ми теж можемо, в принципі, захистити Придністров'я і ввести туди війська, а заодно і віджати найбільший на пострадянському просторі склад боєприпасів у Колбасній. Ну, але ж ми не будемо цього робити, тому що це повна діч. Погодьтеся. Тепер давайте уявимо, що Путін такий каже: так, це там наші люди, він ж любить таке казати про будь-які території, будемо їх захищати. А як захищати? От як Путін перекине туди бодай щось? А ніяк. Сухопутно такої можливості немає. Морем, ну, теж не допливе, тому що все потоплять наші. Повітрям, погодьтеся, давно не падали російські Іл сімдесят шість, правда? Також учасники ось цього з'їзду мають нібито закликати прийняти звернення до генсека ООН, до учасників переговорного процесу у форматі п'ять плюс два, до якого входять, зокрема, Україна і Європейський Союз, до О Б С Є і до Міжпарламентської асамблеї С Н Д, Європарламенту і навіть до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Так і хочеться, от так і хочеться, знаєте, сказати після цього заклику, і що? Ну от згадайте, скільки разів від початку повномасштабного вторгнення Україна зверталась до цих от структур. Хіба щось змінилось? Нічого. Є тільки ми і ворог, і війна між нами. Центральна влада в Кишиневі повторює, що ось цей так званий з'їзд є нічим іншим, як пропагандистським заходом, який має на меті істеризувати суспільство. І я з цим погоджуюсь. У той самий час представники уряду стверджують, що немає ніякої небезпеки, молдавського уряду я маю на увазі, стверджують, що немає ніякої небезпеки дестабілізації ситуації у цьому Придністровському регіоні. Але небезпека є. Ну от декілька тисяч російських солдатів в невизнаному регіоні присутні. Чи дієздатен цей контингент? Я думаю, мінімально, тому що за всі ці роки вони пустили коріння, вони від'їли свої пуза і мало що можуть робити тепер. Ну на кого вони можуть нападати у такому стані? Хіба що провокації на кордоні, от вони можливі дійсно. А що Путін?
А от він може, як завжди, наплювати на всі закони і правила та оголосити П М Р частиною Росії, підписати чергову там Фількіну грамоту і отримати чергову псевдоперемогу на своїх виборах. Висновок такий. Навіть якщо ось ці сепаратисти, так, Придністров'я, і попросяться у склад Російської Федерації, фактично ні велике і ні могуче нічого не зможе зробити. І ніяк не зможе допомогти ця Російська Федерація оцим от своїм типу громадянам Р Ф. Тому давайте, ховайте попкорн, кіна не буде. У мене на цьому все. Па-па.